Шановна громада, шановні депутати, я пропоную вирішити питання наступним чином. Зараз, згідно законодавства, згідно регламенту, ми робимо таємне голосування. Якщо ми проголосуємо за відкрите, будь ласка, я думаю, ми не порушимо регламент, якщо внесемо зміну. Ми голосуємо про відставку секретаря. Потім ми робимо перерву на п'ятнадцять хвилин. Фракції між собою вирішують питання, і ми призначаємо тимчасово виконувача обов'язки секретаря ради. Потім ми до четверга, наприклад, послухайте, ну у нас з'являється виконувач обов'язки секретаря, он же виконує обов'язки мера міста. Потім ми проводимо консультації, радимось з, з громадськістю для того, щоб сформувати міськ виконавчий комітет, заступників, обговорюємо, скликаємо позачергову сесію і перед всією громадою виносимо ці списки, і їх затверджуємо і продовжуємо жити. Все. Є інші пропозиції. Я думаю, що згідно закону, згідно розуму, я пропоную виконувати наступним чином.
Запитання.
Прошу.
А як ви думаєте, е, міська рада, міська рада в такому складі, з виконуючим обов'язки, з непонятно чим, повинна працювати е, повний термін? Чи можна?
Ні, ні в коєму разі. Це...
Почекайте, дайте закінчу. Я
Прошу, я думав, ви закінчили.
Я, наприклад, пропоную проголосувати звернення до Верховної Ради України стосовно е, визначення двадцять п'ятого травня позачергових виборів Васильківського міського голови Васильківської міської ради. І нехай територіальна громада визначається, хто буде міським головою, хто буде депутатами і так далі. Тому що е, кулуарні міждособойчики закінчились на барикадах Грушевського і на вулиці Інститутській. І оті тітушки, які зараз героїв не пускають в зал, які проливали кров, яких привів Сокол, вони будуть все рівно відповідати. Тому я пропоную внести мою пропозицію в порядок денний, сформулювати щодо звернення до Верховної Ради України про дострокове припинення повноважень Васильківської міської ради і призначення позачергових виборів Васильківського міського голови і Васильківської міської ради на двадцять п'яте травня. І нехай громада, яка зібралася, обирає міського голову, обирає депутатів. Давайте, давайте жити по-чесному.
Міської ради так, але знімається тут повністю зараз.
Ну, голова вже знята.
Зняти раз, зараз знімається секретар.
Та зараз, ну почекайте, ну куди от Сергій?
Сережа, спокійно, спокійно.
Сергій пропонує абсолютно правильні речі.
Все, я зрозумів. Добре, я відповідаю.
Просто я прошу внести головуючого, Сергій, Я прошу внести головуючого і поставити на голосування мене як голови комісії по регламенту законності і правопорядку пропозицію щодо звернення до Верховної Ради.
Я відповідаю.
Шановні, шановні колеги, шановні колеги, шановні присутні, хвилинку уваги, будь ласка. Шановні колеги, шановні колеги, шановні присутні. І я формулюю вашу пропозицію, слідкуйте, будь ласка, щоб вона була правильно сформульована. Шановні колеги, будь ласка, заспокойтеся. Я формулюю пропозицію депутата Мосійчука. Викладаю таким чином. Звернутися з клопотанням до Верховної Ради України про призначення дострокових виборів Васильківської міської ради та Васильківського міського голови. Ігор, я правильно сформулював?
Так.
Шановні колеги, ставлю на голосування на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року.
На двадцять п'яте травня.
Шановні колеги, Ігор, правильно сформулював? Ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за дану пропозицію? Проти? Утримались? Результат.
Що случилось? Анатолій Павлович санкції не дав, чи що трапилось?
Шановні колеги,
Ну як це вони не вкладають? Головуючий, головуючий на сесії підпише документи, направить секретаріат Верховної Ради.
шан-, шановні колеги, я ставлю про-, пропозиції.
Я особисто зустрінуся.
Шановні колеги, я ставлю пропозицію про відкрите голосування по кандидатурі секретаря. Шановні колеги, внес-, про внесення змін до регламенту
Про внесення змін щодо відкритих
щодо відкритої процедури голосування за обрання та складення повноважень секретаря міської ради.
робітний відділ. Це закон, це не суперечить.
Шановні колеги, хто за дані зміни до регламенту, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Шановні колеги,
Можна репліку? Стосовно цих виборів, що ми звертаємося до Верховної Ради. Це будуть позачергові.
Звичайно.
Це ми обираємо на два місяці. Потім будуть знову чергові.
Повірте мені, е- члени депутатського комітету Верховної Ради по
Для чого вибори грати?
Місцевому самоврядуванню вони розберуться. Державні кошти ніхто даремно витрачати.
Шановні колеги, я ставлю на голосування заяву секретаря міської ради про складення ним повноважень. Хто за дану заяву, прошу голосувати. Хто за?
Всі.
Хто проти? Хто утримався? Шановні колеги, я вам дякую. Оголошується перерва для обрання нового голови.
Стоп, ні, стоп, Олександр Сергійович, стоп. Я пропоную депутатам зараз обрати, обрати тимчасово головуючого, хто буде вести сесію.
Результат, Сережа. Сережа, результат.
Про, пропоную обрати тимчасово головуючого.
Шановні колеги, рішення прийнято. Шановні присутні, шановна громада, я вам дякую за підтримку. Володимир Володимирович, як голова лічильної комісії, оголошується перерва для... Все, я дякую.
Шановні депутати, я пропоную обрати тимчасово. Хто буде ставити питання? Хто буде ставити питання? Хто буде вносити питання порядку?
Так, шановні депутати, тут,
Отак.
шановні депутати, звучна пропозиція Мосійчука Ігоря. Потрібно зараз обрати дійсно головуючого, хто буде вести засідання далі. Давайте ми зробимо таким чином. Зараз оголошуємо п'ятнадцять хвилин, щоб можна було порадитись, а потім ми визначимося, хто буде далі вести. Депутати визначаться, хто буде головуючий, і буде визначимося по кандидатурам. Згідні? Так, наскільки оголошення? Перерву. Так, оголошується перерва на п'ятнадцять хвилин.